Вітаю вас на моїй кухні. Канал мій називається Соняшники. Сьогодні ми готуємо десерт без випікання. Нам понадобиться бісквіту 250 грам, ківі 250 грам, банан 250 грам, апельсин 250 грам, желатин 75 грам, сметана 1 літр, цукор 250 грам. Форму беремо замком, яка розстібається. На дно форми викладаємо спочатку ківі, порізане слайсами тоненькими. Це буде нижній слой, і він нам дасть красоту. В прозору посудину насипаємо желатин, додаємо туди 100 грам гарячої води. І включаємо вогонь. Підогріваємо желатин, щоб він розчинився. Далі додаємо сметану. На кожні 25 грам желатину додаємо 350 грам сметани і робимо поступово. Кожний раз желатиново-сметанової суміші робимо покроково. Спочатку 25 грам желатину, 100 грам води і сюди 350 грам сметани. Зробили такий крем. Тепер перший шар і додаємо цукор. 100 грам цукру. Тепер перший шар наш заливаємо нашою приготовленою сметанно-желатиновою сумішю. Залили перший шар і відправляємо охолоджуватись. В моєму випадку це холодильник. На 5-10 хвилин. В холодильник поставили, захолонуло і викладаємо другий шар. Тепер ми викладаємо банани. Теж квіточкою красиво розташовуємо. Далі у нас буде знову шар. Ось такий у нас красивий вийшов. І знову шар нашої сметано-желатинової суміші. І знову холодильник. Дістаємо з холодильника Захолонуло. Викладаємо тепер апельсини. Всі наші фрукти порізані круглими, тоненькими слайсами товщиною не більше, ніж 2 мм. Отаку красоту у нас вийшла красота. І зробили на кожний шар я роблю нову желатиново-сметанову суміш. І кожний шар заливаю желатиново-сметановою сумішшю. На один раз я її розділила все: 350 грам сметани, 25 грам желатину, 10 грам води і 100 грам цукру. Оце на кожний шар. А разом виходить, сметани буде літр, а желатину 75 грам. Залили і знову відправимо в холодильник на 10 хвилин. Дістали з холодильника, і останній шар у нас буде це бисквіт. Бісквіт ми порізали кубиками сантиметр на сантиметр, такі кубики. І викладаємо останній шар бисквиту і знову ж таки заливаємо нашою желатиново-сметановою сумішшю і відправляємо в холодильник. Заливаємо до кінця ось таку красоту, таку красу чудову ми відправляємо в холодильник. Тепер ми залишаємо в холодильнику його на 8 годин. Зранку дістали, перевертаємо на широке блюдо, відкриваємо замок на нашій формі і виклали ось такий красивий торт без випікання, десерт желатиново-сметановий, фруктовий, дуже смачний. Скуштуйте, не пожалкуєте. Друзі, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб завжди бути зі мною. І до нових зустрічей на каналі. Смачного вам!
Чесночок.